Ідентичність – це сума подій, яка відбулася в нашому житті, а також сума подій, які в нашому житті не відбулися. Наша війна, вона перепише підручники з застосування військ. В цьому сенсі, знаєте, ми і справді дуже часто кажемо про те, що поле бою російсько-української війни – це такий величезний полігон, і союзники сплачують нам за допомогою грошей і зброї, а ми зі свого боку сплачуємо кров'ю. Ми живемо, насправді, в країні, де не дуже працюють прогнози. І якщо хтось вам каже, неодмінно буде так, а не інакше, я б ставився до таких прогнозів з величезною обережністю. Зокрема, через те, що ми зараз з вами живемо дуже в унікальній ситуації. Ми з вами є співавторами історії. Це насправді випадає дуже рідко будь-якому поколінню. Ми з вами живемо в найсуб'єктніший період власної історії. Що люди, які, з якими ми живемо в один час, і багатьох з них ми, напевно, знаємо особисто, що саме ці люди будуть на паперових банкнотах. І єдине, що може цьому завадити, це відсутність паперових банкнот в майбутньому. Декілька моїх друзів в Києві вже стали вулицями. І я розумію, що цей список буде збільшуватися.